Поки Кремль знову намагається влаштувати символічну тишу під дату 9 травня, український президент Володимир Зеленський прямо заявляє, на такі сценарії Україна не піде. Водночас очільник держави сам виступає з альтернативною ініціативою – справжнім припиненням вогню, але не на день, а на щонайменше 30 днів. Про деталі, політичні сигнали і реакцію світу детально оповім я, Ангеліна Швець. І це «Фабрика новин». Не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку. Президент України Володимир Зеленський чітко окреслив позицію щодо чергової інформаційної кампанії Кремля, а саме заяв Путіна про так зване перемир'я на 9 травня. Він назвав ці виголоси диктатора театральною постановкою. Ми не підемо на паузу заради 9 травня. Якщо і має бути припинення вогню, воно має бути реальним і тривалим. Ми вже запропонували 30 днів, сказав президент України. При цьому Зеленський наголосив, сьогодні тривають активні оборонні дії Збройних сил України на території Курської та Білгородської областей РФ. Операція не припиняється, бо саме з цих напрямків противник регулярно обстрілює українські території. Ми захищаємо наші позиції і ми будемо діяти відповідно як на фронті, так і в наших діях на російській території. Війна має відчуватися там, звідки вона й прийшла, підкреслив гарант у своєму щоденному відеозверненні. Крім того, за словами президента, є побоювання, що після короткочасного припинення бойових дій Путін спробує нав'язати Києву формат перемовин тет-а-тет. Зеленський застеріг від таких сценаріїв і відреагував на сигнали про те, що США можуть перестати бути посередниками між Україною та Росією. Втім, український лідер переконаний, що Європа буде поруч. Ми не дозволимо, щоб перемовини стали історією Київ-Москва. Світова спільнота має бути залучена. Усе таки Європа, я впевнений, буде поруч, бо там багато питань, які пов'язані між собою, сказав Зеленський. Цікаво, що саме на тлі останньої зустрічі Володимира Зеленського з Дональдом Трампом у Ватикані ситуація навколо можливого припинення вогню зрушила з мертвої точки. Тоді президент наголосив, що порушив тему санкцій з Трампом на зустрічі і що відповідь президента США на це питання була дослівно дуже рішуча. Зеленський тоді не став вдаватися до подробиць. Тепер, за даними агентства Reuters, Трамп розглядає новий пакет санкцій проти Росії, якщо Москва не погодиться на тривале і реальне перемир'я. Серед цілей санкцій можуть бути «Газпром» та інші важливі компанії у сферах природних ресурсів і банківської справи. Президент США вирішує, чи застосовувати додаткові економічні заходи проти Путіна в разі, якщо Кремль не проявить реальної волі до миру, пишуть у виданні. Такі наміри Трампа підтверджує і Блумберг. Пишуть, що метою санкцій є посилення тиску на Росію, щоб вона прийняла зусилля президента Дональда Трампа щодо припинення російсько-української війни. Але чи введуть ці санкції чи ні, поки що невідомо.
Тим часом в Росії на Путіна чиниться тиск після підписання надрової угоди між Україною та США, заявляє The Washington Post. Зокрема, в Кремлі загострилася дискусія щодо подальшої стратегії у переговорах із Вашингтоном. Видання зазначає, що економічні труднощі стали головним приводом для посилення розбіжностей у російській еліті. Зокрема, спроби російського центробанку стримати інфляцію за допомогою ключової ставки в 21% не дали результату. Натомість збільшилася кількість неплатежів у всій економіці та банківській системі. Тож іде суперечка між тими, хто вважає погіршення економіки приводом до зближення із США, і тими, хто вважає, що Росія має продовжувати наступ, поки Європа не може замінити США, що відстороняються щонайменше у подальшій підтримці України. Тим часом американський держсекретар Марко Рубіо фактично залишив Росії простір для затягування переговорів, заявивши в інтерв'ю Fox News, що між тим, чого хочуть росіяни, і між тим, чого хочуть українці, величезна прірва. Рубіо сказав, ця війна, яка не має воєнного рішення. По суті, Путін не може захопити всю Україну. Україна не може відтіснити росіян туди, де вони були у 2014 році. Тому питання полягає в тому, хто є єдиним лідером у світі, який може поговорити з обома сторонами і, сподіваюся, привести їх до угоди. І це президент Трамп. І це те, що він намагався зробити. Подивіться, ми стали ближчими, додав Рубіо. За його словами, США готові продовжувати допомагати, але також мають зосередитися на інших викликах, які мають не менш важливе значення. Серед них Рубіо назвав зростання впливу Китаю, ядерні амбіції Ірану та інші геополітичні загрози, які, на його думку, можуть мати довготриваліші наслідки. Отже, поки Путін готує парад із перемир'ям на 9 травня, Україна пропонує реальну ініціативу – повну зупинку вогню на 30 днів. Світ починає чути цей сигнал. Як вважаєте ви, чи підтримує міжнародна спільнота українську ініціативу, а не путінське шоу? Напишіть свої думки в коментарях і не забудьте підписатися на канал «Фабрика новин». Ми працюємо, щоб ви знали головне першими.